Так, ребята, пробурив там пару луночок, сніг по коліна і почав під ногами тріщати лід. Почала виступати вода. Короче, страшновато. Все равно я закинув балансир, протягнув леску і стою собі смикаю. Якщо буде щука, значить, якось будемо витягувати. Не буде, поїду додому. Із-за великої ваги, то що, видимо, сніг нападав, став проламуватись. Льот не витримує. Нічого страшного, ми будемо і таким способом ловити. Пишіть коментарі. Ловля на балансир з берега. Поки нічого не клювало. Глибина, наверное, метра полтора. Но провалитися мені не хотілося б. Тим більше снігом зверху присипить і ніхто мене не знайде. Ось така рибалка. Всім пока. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Рибалка на балансир. <laughs> Що літом з берега? Головне, щоб лунка не замерзла. А тут, кстати, щучка літом плавала добре. Можете подивитись відео.
Є в мене на каналі, тут щука на 10 кг ловилась, на 6, на 5. Тут в цьому водойомі прям вот так от ганяла малька з одного краю до другого краю. Тільки закидаєш поплавок, починає клювати, сразу вже випригує щука. Тобто навіть особо риби невозможно було половити. Ну, потім взяв воблер, на воблер, на живця. Тут ловив на воблер, на бльосна. Коротше, щука ловилась на все, що можна тільки кидати і ловити. Зараз поки не знаю. Приїхав, подивимося, побачимо. Поки покльовки не було. Але страшновато там стояти. Вода виступає, проламується лід. Сніга коли не було, можна було ходити. А зараз сніг випав. Глибина сніга доволі хороша. По коліна, як бачите, от ногу засунув. Практично по коліна. Так що, я думаю, не варто туди ходити. Якщо піймається, хорошо, ні. Поїдемо в друге місце. Дивіться відео на каналі. Ловля на воблер, ловля на живця, на спінінг. Кому цікаво, підписуємося. Зима у нас на дворі мінус 25, 26, мінус 10. Через 2 дня буде перепад температури плюс 2. Коротше, от така погода непонятна.